У цьому відео ми розглянемо наступні питання. Як правильно проєктувати мансардний дах? Типові помилки конструкцій мансардних дахів, ефективні утеплювачі для дахів, попередження щодо неправильного застосування схем утеплення, схема ідеального мансардного даху, особливості вибору матеріалів і додаткові рекомендації. Як змінюється підхід до створення мансардних дахів? Раніше мансардні поверхи вважалися переважно декоративним елементом будівель, а їхня ізоляція та довговічність залишалися на другому плані. Але часи змінилися. Сучасні технології та нові будівельні матеріали дозволяють зробити мансарду не лише корисною, а й функціональною, енергоефективною та довговічною. Що чекає нас у майбутньому? Інноваційні рішення, які змінять вигляд мансардних дахів назавжди. Мансардні дахи – секрети утеплення та захисту дому. Куди зникає тепло в оселі взимку, а звідки приходить спека влітку? Основна частина тепла зазвичай втрачається через дах. Але в цій ситуації все значно складніше, ніж зі стінами чи вікнами. Коли стіни залишаються неутепленими, життя в такому домі буде з холодними зовнішніми стінами та перегрітим повітрям. Утеплення даху має зовсім інше значення. Від його ефективності залежить комфорт проживання та навіть структура будинку. У старих хатах і у палацах дахи завжди мали холодні горища, що забезпечувало правильну циркуляцію повітря. Традиційний дах складається із трьох основних елементів: утепленої стелі, холодного горища, власне покрівлі. Горищне приміщення було повітряною подушкою, яка затіняла утеплену стелю і захищала її від атмосферних опадів. Утеплювачі, солома, тирса, кора чи керамзит легко укладалися на стелю, забезпечуючи тепловий захист. Цікаво, що дах зі снігом також виконує функцію утеплювача. Свіжий сніг має теплопровідність порівняно з сучасними утеплювачами 0,05 Вт на метр Кельвін. Взимку правильна температура горища має бути від 0 до декількох градусів морозу, що забезпечує ідеальну теплоізоляцію. Поради для ефективного утеплення даху. Використовуйте слухові вікна для правильної вентиляції горища. Утримуйте дах від перегріву, щоб не допустити танення снігу. Утеплювачі слід замінювати регулярно для підтримки ефективності. Дахи з ґрунтом, мхом чи дерном, які використовували скандинави, теж слугували ефективним утепленням. У таких природних умовах можливо було жити навіть у суворому кліматі. Також взимку сніг, що покривав такі дахи, створював додатковий шар захисту від холоду. Мансардні дахи – виклики конструкції та особливості вентиляції. Мансардні приміщення, які стали популярними завдяки французькому архітектору Нікола Франсуа Мансару, активно використовуються у сучасних котеджах та квартирах. У Франції мансардні дахи не мали значних технічних проблем, але в холодних кліматичних умовах та інших північних регіонів все виявилося складніше.
Перші проблеми з такими дахами з'явилися у 90-х роках із початком котеджного будівництва. Конструкція мансардного даху – це приватний випадок даху з холодним горищем, де горищний простір зменшено до вентиляційного зазору в 5-10 см. Важливо, щоб цей простір забезпечував ефективну вентиляцію, яка має два основних завдання: видалення пари та вологи з утеплювача, захист покрівлі від підогріву знизу, щоб уникнути танення снігу та утворення льоду на поверхні. Чому утворення льоду на даху є критичною проблемою? Сніг є природним утеплювачем, але якщо він перетворюється на лід, це руйнує дах. Цикли заморожування та розморожування пошкоджують кровельні матеріали. Бітумна черепиця втрачає кам'яну крихту, керамічна черепиця тріскається, вириваючи кріплення. Рулонні матеріали, як гідроізол, отримують протікання. Навіть найстійкіший металевий дах з подвійним фальцем піддається деформації. У скандинавських країнах існує цікава практика. Вентиляційні отвори поступово закриваються снігом, що автоматично регулює ступінь вентиляції, враховуючи товщину снігового покрову. В таких конструкціях сніг може частково підтавати, що дозволяє зберігати утеплювальні властивості без утворення льоду. Однак головна проблема сучасних мансардних дахів – це недостатність вентиляції або її надлишок, що призводить до втрати утеплювальних властивостей снігу. Мансардні дахи – виклики, помилки та рішення для клімату України. Мансардна покрівля стала популярним вибором для сучасного будівництва, але її конструкція далеко не завжди враховує кліматичні особливості. Типова проблема – помилки на етапі будівництва, які потім вливаються в серйозні витрати на реконструкцію. Типова конструкція. Використовуються стандартні стропила товщиною 15 см, два шари недорогої мінеральної вати по 5 см, вентиляційний зазор у 5 см і покрівля, наприклад, з італійського теголіту. Але вентиляційний зазор часто не має належного притоку та витяжки повітря, і влітку в мансарді стає нестерпно жарко, що вимагає встановлення кондиціонера. Результати недоліків улітку та взимку. Літо. Навіть кондиціонери не завжди справляються з нагріванням. Зима. Через неправильну вентиляцію утворюються великі бурульки, а покрівля руйнується через замерзання і розмерзання води. Теголіт часто втрачає захисний шар, а поверхня покрівлі протікає. Реконструкція включає заміну утеплювача, облаштування вентиляційного простору та встановлення пароізоляції. Наприклад, для покращення показників утеплення додають екструдований пінополістирол, створюють більш ефективну вентиляцію з отворами, які не забиваються снігом, і використовують сучасні матеріали для покрівлі, такі як пурал або оцинковане залізо. Враховуючи клімат України, пропонується наступне. Замість мінвати застосувати утеплювач із більш низькою паропроникністю, наприклад, полістирольні плити завтовшки 20 см.
Встановлення фольгованої пароізоляції з боку оселі для уникнення накопичення вологи, облаштування вентиляції, яка працює рівномірно по всій поверхні, і забезпечення притоку та витяжки повітря навіть під час снігопадів. Використання матеріалів для покрівлі, які витримують перепади температур, наприклад, металеві покрівлі з подвійним фальцем. Такі конструкції забезпечують захист покрівлі як у спеку, так і у зимову негоду. Правильно побудований дах дозволяє уникнути утворення бурульок, що забезпечує стабільну температуру в мансарді влітку і зберігає тепло взимку. Про утеплювачі дахів. Переваги і недоліки. При виборі утеплювачів для мансардного даху замість мінеральної вати краще використовувати екструдований пінополістирол, адже у разі протікання мінеральна вата швидко намокає та втрачає свої теплоізоляційні властивості. Усе це можна перетворитися на масштабну проблему, коли мокрі ділянки охоплюють величезні сектори даху. Згідно з рекламними матеріалами виробників, мінеральна вата не гігроскопічна, тобто не поглинає вологу. Проте, як показує реальність, вона набирає воду під час сильного дощу чи сніготанення, значно важчає та втрачає функцію утеплювача. При намоканні та відсутності правильної вентиляції вата не висихає, а під дахом утворюється сирість, дерев'яні конструкції починають гнити, і мансардне приміщення стає холодним і неприємним для життя. Для мінімізації ризику намокання мінеральної вати рекомендують під основним покрівельним матеріалом укладати паропроникну плівку. Ця плівка забезпечує стік води вниз і не допускає її накопичення в утеплювачі. Додатково можна облаштувати другий і третій шар захисту для максимального запобігання потраплянню вологи до утеплювача. Проте такі конструктивні елементи значно ускладнюють і здорожчують будівництво. Екструдований пінополістирол або пінопласт є більш надійним варіантом для утеплення покрівлі завдяки його властивості абсолютної ненамокаємості. Цей матеріал успішно пропускає воду вниз без втрати теплоізоляційних характеристик. Проте важливо захищати утеплювач з боку оселі пароізоляцією, адже пінополістирол має паропроникність. Попри переваги, будівельники часто уникають пінополістирол через необхідність акуратного монтажу. Плити потрібно підганяти за розміром, усувати щілини тощо. Мінеральна вата, навпаки, легко заповнює простір, що виглядає естетично та спрощує роботи. Для довговічності даху варто враховувати, що час служби утеплювача має відповідати часу служби покрівельного матеріалу. У разі використання довговічних матеріалів, таких як мідь або титаноцинк, бажано передбачити можливість заміни утеплювача через кілька десятків років, наприклад, на піноскло, матеріали з високопаро- та водонепроникністю. Піноскло, хоча і є надійним, може тріскатися в процесі деформації дерев'яної конструкції даху, що спричиняє появу щілин та втрату ізоляційних властивостей.
Конструювання мансардного даху. Важливі аспекти для ефективної експлуатації. У холодному кліматі при будівництві мансардних покрівель необхідно вирішити дві головні задачі: забезпечити ненагрівання покрівельного покриття знизу, особливо металевого, теплом із будинку та захистити утеплювач від проникнення вологи. Ці завдання особливо актуальні для клімату України, де зимові морози змінюються весняними відлигами, а літня спека стає серйозним випробуванням для мансардних приміщень. Для запобігання нагріванню покрівлі потрібен шар ефективного утеплювача достатньої товщини, що перевищує мінімальний коефіцієнт опору теплопередачі для даної кліматичної зони. Додатково важливо облаштувати реальну міжстропильну вентиляцію, яка забезпечить циркуляцію повітря. А для захисту утеплювача від вологи конструкцію необхідно знизу, з боку будинку, пароізолювати. Чому звичайні пиломатеріали не підходять? Цільні дерев'яні стропильні дошки потрібної товщини 30 см у природі не існують. Їх можна виготовити лише за сучасними технологіями, використовуючи клеєний брус або дерев'яні матеріали, склеєні шарами, схожі на фанеру. У минулому такі конструкції не виготовлялися через відсутність відповідних утеплювачів та матеріалів. Сьогодні багато так званих мансардних дахів є скоріше імітацією. Їх легко розпізнати за великими бурульками взимку та встановленими потужними кондиціонерами влітку. Правильна бутербродна конструкція мансардного даху виглядає так. Покрівельне покриття – мідь, металочерепиця, оцинковане залізо, ондулин чи теголіт. Паропрозора мембрана забезпечує тепло та звукоізоляцію металевих покриттів. Верхня обрешітка – дерев'яна дошка товщиною 22-25 мм. Вентиляційний продух 8-10 см із ефективним притоком і витяжкою повітря. Шар утеплювача не менше 20 см, бажано використовувати полістирол, пінопласт чи піноскло. Мінвата не підходить через її гігроскопічність. Нижня обрешітка. Аналогічно дошка 22-25 мм. Пароізоляція, фольгована плівка, пенофол чи фольгоізол. Рейки для внутрішньої обшивки. Внутрішній оздоблювальний шар, гіпсокартон, вагонка чи інші декоративні матеріали. Що потрібно врахувати при використанні матеріалів? Металеві конструкції не бажані, адже в разі пожежі вони швидко нагріваються і можуть спричинити обвал даху. Полістирольні утеплювачі токсичні при горінні, але вони не намокають і підходять для довготривалого використання. Пароізоляція запобігає проникненню водяної пари з боку будинку, що особливо важливо для збереження теплоізоляційних властивостей. Ретельно спроектована та побудована мансардна покрівля забезпечить комфорт у будинку в будь-який сезон і зменшить витрати на опалення та кондиціонування.
Попередження про застосування утеплювачів у мансардних дахах. Екструдований полістирол, без сумніву, є одним із найефективніших утеплювачів для покрівлі завдяки своїй абсолютній ненамокаємості, проте його застосування має бути ретельно спланованим. У жодному разі не використовуйте схеми, запропоновані виробниками на типових сайтах, особливо ті, де дерев'яна конструкція даху, стропила, дошки тощо, виявляється повністю ізольованою з двох сторін. У типових схемах пропонують укладати паронепроникну плівку знизу для захисту конструкції від вологи з дому, а зверху утеплювач майже паронепроникний полістирол. Така конструкція створює так званий тропічний ефект для дерева, яке опиняється у теплій вологій середовищі, що швидко призводить до утворення плісняви та гниття. Паропроникність полістиролу у 5 разів, а то й більше, нижча, ніж у дерева, що значно погіршує ситуацію. Такі помилки часто поясняються недбалістю чи механічним копіюванням типових схем без глибокого аналізу. Виробники ж можуть пропонувати антисептики для боротьби з пліснявою, яку самі ж створюють. Як правильно застосувати утеплювач? Слід додатково укладати шар полістиролу з боку внутрішньої частини даху, стелі мансарди. У цьому випадку його низька паропроникність буде плюсом, сприяючи додатковій пароізоляції конструкцій. Але укладати полістирол зверху категорично не рекомендується. Замість використання складних і дорогих схем можна застосувати класичну конструкцію з рейками для вентиляції та стандартними дерев'яними стропилами товщиною 20 см. У поєднанні з правильним вентиляційним простором і шаром полістиролу така конструкція забезпечить довговічність та ефективність утеплення. Лайфхаки для ідеального мансардного даху. Правильний вибір утеплювача. Обирайте якісний матеріал з низькою теплопровідністю, який не накопичує вологу. Паробар'єр і гідроізоляція. Встановлюйте захисні мембрани, щоб уникнути конденсату та псування конструкції. Зонування мансарди. Плануйте розміщення вікон так, щоб максимально використовувати природне освітлення. Вентиляція покрівлі. Продумайте повітряні зазори, щоб дах дихав і не накопичував зайву вологу. Якісні покрівельні матеріали. Враховуйте особливості клімату, щоб дах служив десятиліттями без проблем. Посилення несучих конструкцій. Мансарда додає навантаження на будівлю, тому важливо перевірити міцність основи. Помилки, яких слід уникати. Недостатнє утеплення. Якщо заощадити на теплоізоляції, згодом доведеться витрачати великі кошти на опалення. Використання паронепроникних матеріалів. Неправильна мембрана може створити ефект термоса і привести до конденсату. Ігнорування вентиляції. Без належного повітрообміну всередині утворюється цвіль і грибок. Помилки в конструкції. Непрофесійний розрахунок несучих елементів може призвести до деформації покрівлі. Занадто важке покриття. Якщо матеріал надто важкий, перекриття може не витримати навантаження. Неякісні кріплення. Слабкі або невірно закріплені елементи можуть не витримати вітрові навантаження.
Порада. Перед початком робіт консультуйтеся з професіоналами і ретельно плануйте кожен етап, щоб мансардний дах став затишним і надійним. Тож зробимо підсумок того, що ми обговорили сьогодні. Мансардні покрівлі є чудовим рішенням для використання простору під дахом, але її конструкція має враховувати кліматичні умови, які створюють серйозні виклики для експлуатації. Основні аспекти включають правильний вибір утеплювача, забезпечення вентиляції та пароізоляції, а також ретельне проєктування всієї системи. Недбалий підхід до цих моментів може призвести до значних проблем, включаючи втрату тепла, утворення льоду, появу плісняви та пошкодження дерев'яних конструкцій даху. Ретельне дотримання сучасних будівельних норм і рекомендацій гарантує довговічність покрівлі, ефективність теплоізоляції та комфорт в оселі. Звертайтесь за допомогою за номером +38 066 04 89 269. Ми завжди раді вам допомогти. А також залишайте свої коментарі під відео, адже ваша думка дуже важлива. Чим більше ваших відгуків, тим краще ми можемо зробити контент для вас.